Коломийські пересмішники. Перший міський конкурс гумору відбувся у загальноосвітній школі номер 5. Захід зібрав повну залу глядачів та ще більше учасників. Кожна школа Коломиї, гімназія та ліцей представили своїх юних сміхованців. Народні, коломийські та власні жарти учасників слухала Юлія Струк.
Ідею організувати міський конкурс гумору подав інформаційно-методичний центр. Коломийські пересмішники приурочили Міжнародному дню сміху. Заявки на участь подали всі школи. Готувались неповних 2 тижні. Тему обирали довільно. Це могла бути гумореска, анекдот, смішна притча чи балада. Аби розсмішити публіку, в учасників було від 3 до 6 хвилин.
Гумор – це є гімнастика розуму, і той, хто має почуття гумору, то той має почуття розвинуте гострого розуму. То ми сподіваємося, що сьогодні нас наші учні в дійсності потішать. Вони готувалися, вони перше покажуть свої таланти. Звичайно, тут має бути і талант акторський, окрім читацького таланту.
Лука Суслов представляв природничо-математичний ліцей. Хлопчині лише 9 років, а на пам'ять він знає більше 30 гуморесок. Серед вивчених народні історії, притчі та анекдоти українських і коломийських сміхованців. До душі – творчість Миколи Савчука. Дві гуморески коломиянина і представив на конкурсі юний гуморист.
Микола Савчук, я би так сказав, мій улюблений автор. І в майбутньому, чесно кажучи, я б хотів стати трішечки на нього подібним. У мене до писання нахилу немає, так сказати, але вірші в шкільну газету хоча б написав у другому класі.
Коломийські пересмішники – лише старт для молодих гумористів. На цьому конкурсі школярі відкривають свої нові можливості. До слова, публіка надала перевагу юному 9-річному гумористу Луці Суслову з природничо-математичного ліцею. Друге місце розділили між собою перша та четверта школи. Третіми стали учні третьої, п'ятої та 10-ї шкіл міста.